Йшов по вулиці загін, 40 хлопчиків мав він. Раз, два, три, чотири та чотири по чотири. І чотири на чотири, також потім ще чотири. Йшов по вулиці загін, мав дівчаток 40 він. Раз, два, три, чотири та чотири по чотири. І чотири на чотири, також потім ще чотири. Як зустрілись, став потік, 80 чоловік. Раз, два, три, чотири і чотири на чотири, 14 на чотири, також потім ще чотири. А на площу повернулись, а на площі вже стоїть не компанія, не рота, не юрба, не батальйон, і не 40, і не сотня. Там стоїть майже мільйон. Раз, два, три, чотири і чотири на чотири, 104 на чотири, півтораста на чотири, також потім ще чотири. Все!